Всім привіт! Сьогодні хочу трошки вам розказати про українські універи, в основному про київські універи для тих, хто планує в Києві навчатися. От. Але досвід буде цікавий для всіх. Дивіться, я вчився в Київському національному університеті технології дизайну. Це прикольний універ, там нормальні вчителі, нормальні предмети. Я вчився на айтішника сам, от, комп'ютерні науки. Що я можу сказати? В принципі, там сильно не грузять. З другого, третього, четвертого курсу можна вже піти на роботу, можна поєднувати роботу, відпочинок, життя, тобто там work, work-life balance у вас буде. Які універи я рекомендую, які не рекомендую. Ну, понятно, що свої я рекомендую. Там можна і в гуртожитку пожити, і якоїсь самостійності набути, і від батьків відпочити, батьки від вас відпочинуть. От, якщо мене батьки дивляться, то якраз дітей в гуртожиточок можете відправити, щоб спробували трохи самостійнішими бути, а не от це от все. ка пе і я не рекомендую, якщо у вас, якщо ви не зубрилка, або у вас дитина не зубрилка, да, бо там треба багато зубрити. Вот. І навіть контрактникам там важко. Вот. До речі, таке розмежування: є бюджетники, є контрактники. Бюджетникам завжди важче, контрактникам завжди легше. Це щоб ви знали. Бо контрактники – це спонсори універів, їх не так виганяють, скажімо так, от, не так навантажують завжди. Економічний, да, торгово-економічний, можна, архітектури, щось там таке, коротше, я не пам'ятаю, чесно, вже не пам'ятаю назв, друзі, вибачте, я вчився дуже вже давно, я, я вже дуже старий, седини немає. ДУТ, Державний університет телекомунікацій, да, можна. Харчовий, можна. І Шевченка я не рекомендую, в принципі, всі інші універи плюс-мінус можна йти. Тобто, якщо ви хочете трохи самостійності, першу роботу спробувати, друзів нових знайти, да, то це все можна, це все можна пробувати. Чого я рекомендую Шевченка і ка пе і? Того, що, ну, типу, контракти дорогі, вот, по факту, бо, типу, ну, з іншої сторони, типу, престиж, але от мені було пофіг на престиж, да, наприклад. І то, що там навантажують багато. Типу, ви толком не попрацюєте, ну, вам буде дуже важко, наприклад, поєднувати навчання і роботу. Тобто, так, в принципі, думайте самі, вирішуйте самі. От, ну і підписуйтесь на мене. <laughs>